Привіт, мої маленькі друзі! Скажіть, будь ласка, чи хотілося би вам побувати у чарівному місті, у місті математичному, де мешкають цифри? Тоді давайте промовимо чарівні слова. 1, 2, 3. Початок гри. 4, 5. Нам цікаво про все знать. А познайомить нас із цим містом кмітлива дівчинка Оленка. Давайте привітаємося з нею. Привіт, Оленко! Отож, ми потрапляємо у місто цифр. А там якось цифри вирішили прогулятись містом і заблукали. Вони побачили Оленку, яка також гуляла містом, і попросили, щоб вона провела їх до будиночків. Оленка погодилась, але потім задумалась і запитала: «А як я дізнаюсь, де чий будиночок?» А цифри їй відповіли: «Роздивись наші будиночки та порахуй віконечка. Скільки вікон, така й цифра мешкає в ньому». Тож давайте допоможемо Оленці знайти будиночки цифр. Скільки вікон є у першому будиночку? Давайте рахувати. 3. Отож там мешкає цифра 3. А скільки віконечок є у другому будиночку? Одне. Значить, там мешкає цифра 1. Скільки віконечок у наступному будиночку? 5. Тому там мешкає яка цифра? 5. А скільки віконечок в цьому будиночку? 4. Значить, там мешкає цифра 4. І в останньому будиночку є 2 віконечка. Значить, там мешкає цифра 2.
Цифрам ми допомогли знайти їхні будиночки і продовжуємо далі мандрівку містом цифр. А на цій вулиці будиночки для цифр лише побудували. І в них не вистачає вікон. Але в кожному будиночку білим кольором виділено місце там, де має бути вікно. І в кожному будинку це вікно різної форми. У будиночку під номером 1. Якої форми там має бути вікно? Трикутної. Значить, ставимо туди трикутне віконечко. У будиночку під номером 2. Якої форми буде віконце? Квадратної. Значить, ставимо туди квадратне віконце. А в будиночку під номером 3 яке віконечко? Там буде кругле віконце. І в останньому будиночку під номером 4 якої форми вікно? Овальне. Ми допомогли поставити вікна у будиночки, а тепер давайте трішки порухаємось, бо у нас фізкульт-хвилинка. Містом цифр ми погуляли, різні цифри зустрічали, покрокували на місці. Ось один чи одиниця. Привітатись нам годиться. Помахали одиничці ручками. Потім двійку ми зустріли, пострибали з нею мило. А весела цифра 3 запросила нас до гри. Поплескали у долоньки. Піднімались ми на гірку, потягнулися до гірки. Там побачили четвірку. Нам вона вклонилась чемно, дуже ввічлива, напевно. Це не птахи там летять, це відома цифра 5. Гей, п'ятірочко, як справи? І вона сказала «славно». Показали ручками. Клас! А ми продовжуємо мандрівку місто цифр. І цифри дуже полюбляють грати у хованки. Давайте відшукаємо, де ховається кожна цифра. Де заховалась цифра 1?
За автомобілем. А де ж ховається цифра 2? За Оленкою. Де заховалася цифра 3? За метеликом. Де ховається цифра 4? За квіточками. І де ховається цифра 5? За ялинкою. Усі цифри ми знайшли. І зараз я пропоную вам уявити себе будівельниками. Для цього нам знадобляться кубики або цеглинки Лего. Ми зробимо з них будиночки. А цифра нам буде підказувати, скільки поверхів має бути у будинку. Яку ми бачимо цифру? 4. Це значить, що у будинку буде 4 поверхи. Тобто ми використаємо 4 цеглинки. Починаємо будувати. 1, 2, 3, 4. Ось і вийшов у нас 4-поверховий будиночок. А тепер збудуємо інший. Яку ми бачимо цифру? Цифру 2. Отож, нам потрібно буде 2 цеглинки. Одна, дві. І вийшов у нас двоповерховий будиночок. А тепер ми зробимо будиночок, у якому поверхів буде 5. Значить, нам скільки потрібно цеглинок взяти? 5. Беремо 5 цеглинок і починаємо будувати. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Ми збудували 5-поверховий будиночок.
Цікаво та весело у місті цифр. Але наша подорож вже добігає кінця. Давайте подякуємо Оленці за те, що вона показала нам це чарівне містечко. Дякуємо тобі, Оленко! І нам час попрощатися з Оленкою, цифрами та один з одним. Отож кажемо один одному до побачення!